Усім привіт! Слава Україні! Коротенький відосик про другий сезон експлуатації котел Крона Стандарт двадцять два кілограма, теплоакумулятор на тонну з А Г Г В С. Отже, пройшов рік, які є косяки. Що було дороблено, перероблено і все таке. Е, про котел. В принципі, котел мені подобається, е, гарно чиститься. В принципі, температуру бочку гріє без проблем. М, Ну, котлом я задоволений, не хочу перехвалити. Що було перероблено? Поставлений механічний термостат для того, коли нема е, струму, живлення, електрики. Е, Просто я там крутив болтик такий є, щоб виставляти зазорчик, щоб воно горіло. Тепер набагато якби стало комфортніше. Е, виставляєш собі температуру, він набирає її і не боїшся, що він тобі закипить, коли немає струму. Не забувайте, що температура, як він регулюється. Нагріваєш котел до шістдесяти градусів, виставляєш на котлове, ось шістдесят градусів. Так. І цепок виставляєш так, щоб піддувайло було привідкрите на один-два міліметри. Все, всі налаштування такого ручного термостата. Це не реклама. Отже, було зроблено це. Потім, що ще було зроблено? Для Г В С гарячої води, яка була проблема? Е, дуже був великий накип в кранах. Просто набридло мені їх чистити. Е, накип, всяке таке, вони просто забивалися. Вирішив я поставити такий фільтр українського виробника. Такий фільтрок, клапанок, краник, який в мене був з радіаторів. Так я перепаяв, поставив його через фільтрик. Хочу сказати, проблем зараз. Проблема просто зникла. Все чітко, все класно. І якщо є дуже великі фахівці, е, не знаю, вагаюсь, не знаю, ну, просто реально не знаю, чи варто ставити на Г В С е, розширювальний бачок, ну, на літрів п'ять такий, щоб, чи взагалі варто він, чи варто його сюди встановляти. От не знаю і все. Що ще було перероблено?
Потік цей краник і оця, цей тройничок. У мене був потік, я їх замінив. Не люблю, коли воно соплить. Багато було коментарів, що дуже близько до стіни. Е, чесно так, е, обслуговувати, надавати сервіс оцьому вузлову, який йде на будинок, не дуже зручно через те, що він дуже близько. Та є американки, але він дуже близько до стіни. Незручно. У мене була на ця причина, якби я трошки бочечку посунув сюди, то розширений бачок, він просто би мені не встав сюди. Бачок на сто літрів. І ось недавно, коли почались морози, стала така проблема, почало пропадати тиск. Бачимо, що в мене аварійний клапан, це йшов афрізу з котлом на дві атмосфери, це йшов в групі на три атмосфери. І цей, що на дві, почав при вісімдесяти градусів, автоматика в мене стоїть на вісімдесят, при вісімдесяти градусів він почав скидати тиск, двоєчка і більше. Він почав скидати тиск, і він там тупо замерз. І коли котел нагрівався до вісімдесяти, вода почала йти з верха, ось звідси, з верха почала просто виприскувати через те, що їй не було куди дітись. Я так думаю, що вибризкував оце двоєчка більше двох атмосфер і почав викидати наверх, бо там вода просто замерзла. Я його зараз обрізав, думаю перепаяти поліпропиленом донизу, поставити там на п'ять літрів флягу і нехай собі стоїть. І от таке запитання, може є знов спеці, фахівці. Завод, який виготовляє цей котел, Кроностандарт двадцять два кіловати, в характеристиках дві атмосфери зривний клапан, клапан безпеки. Чи є можливість поставити на нього троєчку, щоб цю проблему якось усунути? В принципі, якби на тепло і швидкість воно не впливає, ну все-таки. Можливо, поставити сюди замість е- клапана, який йшов в комплекті, три атмосфери, і проблеми якби будуть, пройдуть самі собою. Не знаю. Нагадаю ще раз, на холодну одна атмосфера в системі, бачок повітря нуль вісім атмосфер. Може щось не так, не розумію. Ось. В принципі. Да, в котельні ще є у мене отака штучка.
Китайці мені підігнали. Ну, верніше, я сам його придбав. Це частотний інвертор для насоса. Для чого я його придбав? Щоб був плавний пуск для генератора, бо генератор не міг потягнути глибинний насос скважини, і щоб не було гідроударів. Якщо будете коментувати, можу, ну, мале коротеньке відео, як він працює, все таке. Наперед скажу, працює, ну, я задоволений. Отже, ще є такі запитання, як чистити котел, як він працює. Отже, котел в мене працював тиждень приблизно. Скільки де дров? Ну, дивіться, придбав я дрова, е, такі, скажімо так, ділові дрова, дуб, граб, ясен, но вони не сухі були. Місяць вони пролежали у мене, на початку десь грудня я почав топити в котли, в котел, все, все одно вони ще не є, е, ну, висохші. Зараз приблизно місяць я протопив, з восьми складометрів близько в мене лишилось десь сімдесят п'ять відсотків дров. Ну, дрова ось такі. Ось такі дрова, дуб, граб, ясен, ось такі. На рахунок, як себе відчуває котел, як його чистити, коротенький відосик. Тиждень котел не чистився. Ось дивимося. Тиждень котел не чистився. Ось такий в нього наліт. Чиститься він дуже легко. В комплекті отака куцюба. І от дивимося. Хоба. Бачимо, що в принципі нагар. Нагар, да? Без проблем. А все завдяки тому, от, бачимо, да? Завдяки горизонтальним полкам він дуже класно чиститься. Чому чиститься класно? Через те, що температура експлуатації котла завдяки теплоакумулятору не менше, е, ну, автоматики стоїть на вісімдесят градусів у мене. вісімдесят градусів він переходить в режим тління. Що робиться всередині? Ось, бачите, ніби смола. Е, а що смола? Е, колись такого не було. Зараз воно є через те, що коли котел набирає вісімдесят градусів, ну я задав вісімдесят градусів, теплоакумулятор нагрітий, роз... тепло будинок не бере. Ось я е, вісімдесят градусів він набрав, він переходив в режим тління. І через те, що, можливо, мокрі дрова трошки, ну, не нормальної сухості, такої, скажімо так, вони не висохші. Е, ось, і воно отак Виходить режим тління, і воно ось, от, ось таке. Ну, чиститься воно, в принципі, теж непогано. Я б не сказав, що тут дуже великі, великі такі. Ось. В принципі, чиститься воно доволі непогано. А все завдяки те- через те, що коли котел розпалюється, воно все вигорає, вигорає, е, бо висока температура горіння. В принципі, якось так. Є запитання, може, які рекомендації. Ем, Будь ласка, коментуйте. Ось, зараз я буду розпалювати котел. Через те, що спец... Якось так. Слава Україні, всім добра і миру.